Red Mikado розкрилася повністю. І це у мене в цьому році вона ще мало гілочок видала, тому що дуже погано перезимувала і прийшлося її обрізати. Ось бачите, скільки тільки гілочок. Дві в одному кущі і в іншому теж. Можна сказати, ось оце одна така величезна, ось, бачите? Одна молода, а ці ось старенька, яку я буду обрізати під землю. Для того, щоб видавала ось такі вона молоді, треба постійно відновлювати.